Усім доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Наталія Ромашкан, і сьогодні я на чудовій зустрічі, на гарній локації з відомим діячем в нашій Україні. Думаю, що кожна людина практично вас знає.
<laughs>
Хочу представити, це Сергій Розвадовський,
Да, добрий день. Добрий день.
Людина з великим досвідом. І хочу вам задати, Сергій, таке дуже гарне питання.
Да.
Як заробити на квартиру за рік?
Дивіться, то в мене сам проект «Квартира за рік», його головний принцип – це принцип пенсійного фонду. Тобто головне завдання, яке ми втілюємо як інвестиційний проект, як девелоперський проект, ми допомагаємо людям придбати собі квартиру, щоб жити, або, наприклад, мати якусь частину квартири чи квартиру цілком, щоб її здавати. І виходить, що ми таким чином піклуємось про тих людей, які хочуть собі накопичити і потім заробляти на цим гроші. І в цьому є специфічний принцип інвестування, яке ми називаємо пропотека. Пропотека – це коли ти можеш за рік, наприклад, купити, ну, в розсрочку майже, якщо хочеш, 1 метр. І коли це вже побудовано, здається, воно приносить дохід. Виходить, що людина, вона може купувати квартиру цілком, може купувати метр в кожному об'єкті, купувати метр в одному об'єкті, метр в іншому об'єкті. Потім, коли накопичує достатньо метрів, то може вимінювати на цілу квартиру десь як на власну. Наше головне завдання – це будувати нерухомість, яка приносить дохід. І це якби мета проєкту ізначально. Але в процесі так відбулося, що ми почали придумувати гарні такі ідеї, знаходити гарні місця, в яких от люди хочуть жити саме. І виходить, що у нас такий проєкт стає як трошки змішаний. Бо раніше ми нічого не продавали, тільки будували, накопичували. Мета була побудувати і здавати. Сьогодні якусь частинку ми готові продати для житла, яка не буде здаватися. Якусь частину будуємо для проєкту. Можна рухатися в проєкті, не маючи великих грошей. Ми навчаємо фінансової грамотності, як робити таким чином, щоб в кінцю місяця залишалися гроші, і потім частину грошей вкладати в нерухомість і заробляти на цьому додаткові гроші. Ось так виглядає проєкт, да.
Ну, цікаво. Дуже цікавий проект.